Чімі, чімі. Ача, ача.
Yo, shut the fuck up, shut the fuck up, my boy, shut the fuck up.
Yo, yo, yo.
English. <laughs> Vas-y, for English. <laughs>
Yo, yo, yo.
Да, пиши. Пиши сам, поняв? <laughs> Це хто? Energizer. Ой-ой.
Влад, іди сюди, подивись, що в мене є.
Що?
Чекай, я з якимось челом, я його боюсь. Який в мене калаш.
Ніхера.
Калаш.
Що робити далі?
У мене калаш. Калаш. Коробка з
The Optimum Price!
На, ось бери. Анічка.
Мене вбивають! Мене вбили! Мене вбили!
Капець. Що за ужас?
Іду. Ну це, конечно, все, це обіда.
Конечно ж я.
Влад монстр.
Бляха, у мене купа патронів для рушниці і немає патронів для пістолета. Що за...
Мене не вб'ють, мене не вб'ють.
Я бачу, я...
Мене не вб'ють.
Та бля, та мене уб'ють! Та мене уб'ють! Мене убили.
Влад монстр.
Все.
Ой, закопати його чи викинути.
А тепер ти зі мною говориш?
Що ти хочеш? А, це Лена.
Вона...
Лена, тобі нормально?
Каріна, тікай, Каріна!
Монстр тут. Лена, іди вон. Я не бачу, що я тут ховаю.
Людзі, людзі задихнулися.
Люди задихнули.
Ведмедь напав на мужика. Мужик пішов рубати дерева, на нього напав ще один ведмідь. Він рубає друге дерево, на нього нападає два, два ведмеді. Тікає від ведмедів, ведмедів убивають доски.
Микола дванадцять хоче додати вас в друзі. Якийсь Микола К.
Микола, вали отсюда.
Микола дванадцять, ви монстр?
Микола дванадцять, ти вмієш грати в Brawl Stars? Я вмію. двадцять одна тисяча кубків, як не як.
Ніколи в нього не грав. У мене сімнадцять тисяч кубків.
Здорово, мужик.
Привіт, Микола дванадцять. А скільки тобі років? дванадцять?
Пан Микола дванадцять, я надіюсь, ви не монстр. За мною ходить якийсь пан Делікатік. Я ж надіюсь, ти не монстр. Не...
Вона мене стріляє, алло.
Я тебе знайшов! Що ти робиш? Ти... А ой, бляха, монстр! Палю тебе, палю, палю. Я вбив монстра!
Ти монстр.
Знаю.
Та він же возродиться все одно, тікай.
Школа дванадцять вийшов.
Остання путь,
Карін, ви от, ну от.
Ну,
Та куди ти? Що це в тебе таке?
Школа дванадцять.
Та йо пересете, не пали мене. То, то, що я чорний, не означає, що мене можна палити.
Та зубки класні.
Е, абір, абір, іди сюди, абір. Ти ж...
Я хочу пиццы.
О, це ж та харе по мені пали. Лена, успокойся. Йо пересете, це я. Спо... Я тебе по-нормальному прошу, бля. Я по-нормальному просив.
Четко.
Я надіюсь, ви на мене тепер перестали обіжатися, ну, крім Лени. З нею не, не вийшло розминутися, і вона от якимось образом умерла. Тут якийсь чорт. Привіт, Каріна. Та, блядь, больно! Бля, іди сюди, іди сюди. Привіт, Каріна. Не ходи під ногами, <laughs> куди він побіг?
П'ятий клас.
А, ні, це, це свій. Ось що воно? Та сука.
Два поки.
Та бля!
остання путь, остання путь.